Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Середа, двадцять сьоме серпня. Захід України. Ранок на заході країни розпочнеться із перемінної хмарності. Над Карпатами та галицькими містами очікуються легкі хмари, крізь які подекуди пробивається сонце. Суттєвих опадів не очікується. Дощові хмари оминатимуть регіон стороною. Вдень встановиться хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень підніметься до комфортних плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, а вночі охолоне до близько плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Вітер у західних областях зранку південно-західний, ближче до вечора розгорнеться з північного заходу, помірний близько сім-дванадцять метрів за секунду. Північ України. Ще до світанку поліськими лісами прокотиться короткочасна гроза. Проте вже вдень негода відступить, небо протягом дня буде хмарне з проясненнями. Повітря залишиться відчутно прохолоднішим, ніж у інших регіонах. Денний максимум складатиме близько плюс двадцять, плюс двадцять один градус. Після нічної прохолоди близько плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Опади більше не передбачаються. Вітер упродовж дня змінних напрямків. Зранку ще відчутний південно-західний, після полудня переважатиме північно-західний, помірний до семи-дванадцяти метрів за секунду. Центр України. Центральні області двадцять сьомого серпня купатимуться в сонячному світлі. З самого ранку небо тут чисте або з легкою хмарністю. Опадів не прогнозується. Погода лишатиметься сухою весь день. До полудня повітря добре прогріється, стовпчики термометрів сягнуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, тоді як ніч ще буде свіжою, близько плюс десяти градусів. Ясне небо домінуватиме над Кіровоградщиною, Полтавщиною, Дніпропетровщиною. Лише подекуди можлива мінлива хмарність на Вінниччині. Вітер у центрі країни південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід України. На сході України від Слобожанщини до Донбасу серпнева середа пройде під знаком сонця. Після прохолодної ночі, близько плюс дев'яти, плюс десяти градусів, ранок засяє чистим небом. Дощові хмари сюди не навідаються, день мине без опадів. Повітря швидко прогріється під сонячними променями до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Вітер у східних регіонах переважно західний, з переходом на північно-західний, помірний до десяти метрів за секунду.
Південь України. Південні області поринуть у справжнє літнє тепло. Зранку тут панує ясна погода. Сонце піднімається над обрієм, осяючи золотисті піски пляжів від Одеси до Маріуполя. Дощу не передбачається, ані хмаринки. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. Місцями навіть до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. Ніч тепліша, ніж у інших регіонах. Мінімум опуститься до приблизно плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер на півдні переважно південно-західний – п'ять-десять метрів за секунду. Четвер, двадцять восьме серпня. Захід України. Антициклон принесе на захід тихий сонячний день. Небо буде переважно ясним. Лише де-не-де залишаться легкі хмаринки. Опадів не буде, жодного дощу. Температура повітря підвищиться у порівнянні з попереднім днем. Максимум сягне плюс двадцять шість, плюс двадцять сім градусів. А на Закарпатті стовпчики термометрів підберуться аж до позначки плюс тридцять градусів. Вночі ж повітря охолоне до плюс дев'яти, плюс одинадцяти градусів. Тож ранок буде свіжим. Вітер у західних областях ледь помітний, переважно західного або північно-західного напрямку, швидкістю близько три-п'ять метрів за секунду. Північ України. Північним областям двадцять восьмого серпня антициклон подарує спокійне блакитне небо. День мине без опадів, атмосфера залишатиметься сухою. Сонце лагідно прогріватиме повітря до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти п'яти градусів у післяобідні години. Ніч буде доволі прохолодна, близько плюс десяти градусів. Тож ранок почнеться з прохолоди, але швидко потеплішає. Вітер у північних регіонах слабкий, північний-західний, швидкістю до чотири-шість метрів за секунду. Центр України. У центрі країни цього четверга пануватиме справжня літня ідилія. Наддніпрянщина від ранку залита сонцем. Дощу не прогнозується, повітря сухе і прогріте. Лише подекуди над обрієм можуть виникати окремі купчасті хмарки, але сонячна погода домінуватиме. Температура вдень підвищиться до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти семи градусів. Нічні мінімуми коливатимуться близько плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вітер у центральних областях слабкий та спокійний, переважно північно-західний, зі швидкістю до п'яти метрів за секунду.
Схід України. На сході двадцять восьмого серпня закріпиться комфортна та суха погода. Антициклон очистить небо над Слобожанщиною та Донбасом. Опадів не буде, ані краплини. Літнє сонце повноправно господарює над краєм. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів. Пекучої спеки не очікується, натомість відчутно тепла, приємна погода. Ніч тут буде прохолодною, близько плюс десяти градусів. Вітер у східних областях слабкий і лагідний, вдень переважно північно-західний або північний, три-сім метрів за секунду. Південь України. На півдні України літо все ще в розпалі. двадцять восьмого серпня тут буде найтепліше. Зранку над безмежними таврійськими степами та узбережжям жодної хмарини, небо чисте, море спокійне. Опади відсутні, ні на Одещині, ні в Криму не випаде жодного дощу. Сонце щедро прогріє приморське повітря, тож по обіді температура сягне плюс двадцять вісім градусів. Місцями підніметься навіть до плюс тридцяти градусів. При цьому ніч тут буде найтеплішою по країні, не менше плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. А на південному березі Криму взагалі близько плюс вісімнадцяти градусів. Вітер у південних регіонах слабкий, переважно північно-західний або північний, три-вісім метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!